Як ми не хочемо слухати Ісуса Христа Його науки, а завжди вміємо і любимо перечитися. І Господь Бог, відповідно, як ми заслужили, так нам відповідно і відповідає. Дивіться, починаючи від самого початку святого Євангелія, ми, як правило, упускаємо одно дуже важне слово. А тут написано. Одного разу, коли фарисеї приступили, спокушуючи, питали Ісуса. Я би далі навіть не читав, а саме головне, Євангелист зразу звертає увагу. Одного разу фарисеї приступили, спокушуючи Ісуса і питають Його, спокушуючи. Тобто не прийшли питати, Господи. Скажи мені, якою дорогою мені йти, я хочу спасіння. Ні. А спокужують і питають, чи можна відпускати жінку. Але каже Ісус, а що пише Мойсей? А Мойсей давав розвідного листа. І Христос, якби, заступається не за Мойсей, а за людей, бо Він каже, і за жорстокості ваших сердець. Тобто люди були ще не готові, бо весь час це є підготовка людства до зустрічі з Богом, підготовка людства до другого пришестя Христового, щоб людство перестало у максимальній побожності перед Богом. Тобто, іде постійне формування людини, я би навіть сказав, суспільства. Бо десь хтось поміж нас є дуже побожний, хтось є не дуже, а хтось абсолютно не побожний. Але коли ми дивимося на народ, на саме суспільство, на спільноту, воно, як правило, внаслідок цих добрих і злих людей, коли це разом об'єднується у суспільство, є якась така золота серединка. І вона має відповідний якийсь вигляд і стан. Оце суспільство. І Господь Бог постійно його міняє, наповняючи це суспільство добрими людьми, побожними людьми, людьми, що вміють слухати Слово Боже, приймати його і носити його в собі. Це і міняє суспільство. І Господь Бог на це звертає увагу. Він каже, Якби мене так запитали, я би по іншому відповідав, не так, як Ісус, делікатно з любов'ю. Вони питаються, чи можна ж чоловіка відпускати жінку? Я би їй спитав, ти не знаєш закону, то чого, чого таке дурне питаєш? Мойсей сказав, що можна дав розвідного листа, що ще хочете. А Христос ні. Христос говорить делікатно, говорить так, щоб не образити нікого. І оці фарисеї користуються цим, користуються і спокушують Ісуса. А потім вони знову десь стіли, і вони знову Його питають. Їм подобалося, що Ісус захищає людину і давай далі ковирятися. І тоді Христос уже відповідає більш так, не то, що жорстоко, а більш конкретно. І Він каже, Що на початку, каже, сотворив Бог їх чоловіком і жінкою, ось чому чоловік покине батька і матір і прилучиться до дружини своєї, і будуть обоє одне тіло. Бог сотворив людину чуєте, чоловіком і жінкою. Не татом і сином, і мамою, там, і дочкою, а чоловіком і жінкою. Кожна жінка, кожен чоловік покликаний до подружжя, щоб продовжувати рід, щоб жити спільно і разом. Але так як люди не можуть бути вірні один одному, вони собі шукають одного, друге, третє, десяте. Господь Бог не є проти тих ваших відносин, Господь Бог. Дивіться, що якщо ти відносишся так один до одного, не маючи ніякої вірності, то як ти будеш вірний Богове? Вірність у подружжі засвідчує вірність Богове. Тому Господь Бог є такий рівнивий, коли ми шукаємо собі якихось ідолів, інших богів. Ходимо до ворожок, ходимо до екстрасенсів, ходимо ще кудись інше. Це є чужолорство. Чужолорство перед Богом. І іменно формування себе у вірності Богові ми засвідчуємо відношенні чоловіка до жінки. І Христос каже, що немає значення. Розвідний лист Мойсея не має він значення. А чому, чому Мойсей давав? І за жорстокості ваших сердець. Для Бога є достатньо, щоб ми вибрали собі особу, яка для мене є дорога, і залишалися вірні її. Бо матерія святої Тайне подружжя є. Спільний вияв, спіль, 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 спільний вияв до спільного подружнього життя. Спільний вияв волі одної і другої сторони до спільного подружнього життя. Це і матерія подружжя. А форма це тої тайне подружжя це є присяга. Я беру тебе, собі, за жінку, і обіцяю тобі любов вірність, і що не залишу тебе аж до смерті. Чуєте, кому обіцяє один одній подружжі? Не Богове, не священникове. Я беру собі тебе за дружину і обіцяю тобі, тобі вірність. Не Богове, не священникове, ні дружкам, дружбам, ні татові і мамі, а один одному. І це вияв, оце спільного, що я хочу жити з тобою, починається перший крок у подружжі, коли ти сказав, я хочу жити з тобою разом. Бог дивиться, наскільки ти вірний будеш йому, дивлячись на ваші відносини у подружжі. І не думайте, що державний документ про шлюб, чи навіть церковний шлюб дасть вам. Якість вашого подружжя ні. Ці документи дають свідчення вашого подружжя, а якість вашого подружжя залежить від відносини один до одного, і вірності один одному. І коли ви ту вірність зберігаєте, як одно тіло, каже Господь, то Господь Бог тішиться тими відносинами. Якщо воно ламається, Господь бачить, що хтось не може бути вірний. Не думайте, що Господи ви Богові, то вже радісно з нами грішниками бути в такій близькоті, бо ми такі грішні, і Бог тішиться, що ми грішні. Ні. Бог тішиться грішником, який навертається і повертається у батьківські обійми. І каже, Господи, зрішив я проти неба і проти тебе. Недостойно називатися тобі сином, а прийми мене слугою, словами блудного сина. Щоб вірність Богові була засвідчена не тільки язиком, і не тільки в церкві, а у постійному своєму житті. Щоб чоловік був вірний жінці, ті, яку він собі вибрав, не тільки коли вони обоє сидять в хаті там обідають. Чи ввечері спочивають? А де би він не був? На роботі далеко десь поїхав, але залишається вірний своєму вибору. і для Бога то є дуже важливо. Не лист, який дає Мойсей, каже. Спочатку каже Господь, Бог сотворив чоловіка і жінку. І будуть двоє одним тілом. І залишить чоловік батька і матір, і прилучиться до дружини своєї, і стануть двоє одним тілом. І щоб Бог злучив людину, нехай не розлучає. Бог з'єднує подружжя. А люди роз'єднують. Часом і ті, що далеко поруч, але часом і ті, які є у подружжі. То одно, то інше не може бути вірне один одному. Тому Христос надоїло йому та бесіда і каже, хто відпускає свою жінку, бере собі іншу, то чужоложить з нею. І кожна жінка, яка покине свого чоловіка, вийде за іншого чужоложить. Каже Господь: Не вмієте жити разом, то щоб ви знали, і не давали мені дурні запитання. Хочете жити по Божому, жити по Божому. Хочете жити по закону, жити по закону. Хіба є між життям різниця? Є, бо закони придумують люди на землі, а Бог кличе нас до Спасіння. Хто має Бога слухати, нехай слухає. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Слава моє.